Порада «не вживайте алкоголь» не працює. А от лайфхаками, як під час застілля вживати алкоголь з мінімальною шкодою для здоров'я, як досвідчений лікар, я поділюсь. Перше. Не змішуйте різні види алкоголю. Обирайте якісний алкоголь. Уникайте солодких коктейлів. На затяжному застіллі уникайте газованого, ігристого та міцного алкоголю. Хм, що тоді пити? Вірне питання. Сухі, можна напівсолодкі, білі, натуральні вина. Обов'язково пийте повільно. Робіть перерви між келихами принаймні у двадцять хвилин. Розбавляйте напої, наприклад, льодом. Не змішуйте алкоголь з газованими напоями. Закусуйте правильно. Пийте рідину між тостами. А під час застілля випийте одну капсулу чи таблетку ферменту, а також можна взяти одну-дві таблетки бурштинової кислоти. Активно рухайтесь і слідкуйте за своїм станом. Це стисло про банальні, відомі нам майже з дитинства речі. А на питання, чому вони допомагають і як працюють, я відповідаю у відео подкасту сто три питання до лікаря. Посилання під відео. Якщо у вас є перевірені ефективні поради щодо так званого спілкування з алкоголем, діліться у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь. Для мене важлива ваша підтримка. А як вижити на похмілля – це тема наступного відео.